Привіт, шановні українці! Чому англійською мовою, американською англійською notebook не буде означати комп'ютер? Якщо ви зайдете в американський магазин електронних пристроїв і скажете: "Дайте мені отой ноутбук", на вас подивляться і скажуть: "Ви мали на увазі комп'ютер, а не е, зошит нотатку або блокнот?" Ось. В цьому відео давайте розбиратися з усіма електронними додатками. І я не хочу говорити гаджетами, тому що це погане слово, нам його не потрібно вживати. І розбиратися, тому що багато цих слів, вони складні слова. І якщо ми знаємо значення кожного індивідуального слова, нам буде легше зрозуміти. Laptop, notebook, iPad, tablet, phone, smartphone, cellphone. Mm-hmm. Нічого, це у нас все буде дуже легко. Починаємо з вами Ольга Кармоді, ваш вчитель англійської мови. Так, давайте зразу розберемося, що таке ноутбук американською англійською. Це блокнот, записник, нотатник. І подивимося на це слово notebook. Воно складне слово, складається з двох частин. Note – записка, нотатка, book – книжка. І разом воно буде означати блокнот. Це не буде означати комп'ютер. А що ж таке ноутбук, але американською мовою, те, що мають на увазі українці? Це є книжка комп'ютера, яку можна тримати на е, колінах, відкривати і працювати. Не треба сидіти за столом, за стаціонарним комп'ютером, так у нас його називають. Американською англійською це і буде laptop. Дивимося на будову цього слова. Laptop. Lap – це є коліна. Laptop – наверху колін. Мається на увазі, як ми працюємо з комп'ютером. Поставили його на коліна і швиденько давайте працювати. Сидимо в, е, в поїзді, їдемо кудись і працюємо на комп'ютері. Laptop – комп'ютер перемісний, який можна взяти з собою. Laptop – комп'ютер-книжка. Це не ноутбук. Це є еквівалент американський англійський українському ноутбуку. Це є laptop. А як же англійською мовою буде отой великий комп'ютер, який стоїть у нас на столі? Це у нас буде desktop. Знову ж таки складне слово, складається з двох частин. Desk – це є парта, стіл, top – наверху, верхня частина. Desktop. Бачите, якщо ми розуміємо різни... значення слів у складному слові, ми можемо легше вже розуміти, що ми маємо на увазі. Вам би було тяжко запам'ятати laptop, desktop. А так як ви знаєте, desk – це є парта або стіл, тоді вже ви знаєте, що це є комп'ютер, який стоїть на столі, якого з собою носити не можна, так як laptop – комп'ютер-книжка, яку можна поставити на laps, на коліна. І часто можна побачити в газетах, в книжках P C – персональний комп'ютер, personal computer. Оцей desktop, так само кажуть, що desktop P C.
Просто desktop можуть казати, а можуть казати desktop P C. А як же у нас з планшетами? Планшет буде перекладатися tablet. Tablet. Where is your tablet? Oh, my iPad is right there. Де твій планшет? О, мій iPad ось там. Що я мала на увазі? Різновид планшету – це є iPad. Вони просто виробляються, планшети, різними компаніями. І iPad виробляється компанією Apple. Моя улюблена компанія. От, якщо я скажу "Where is my iPad?", я буду мати на увазі планшет, але він називається iPad, замість того, щоб казати планшет. Ось така у нас ситуація з усіма комп'ютерними пристроями. А зараз переходимо до телефонів. Звичайно, ми знаємо phone, телефон або telephone. Phone – це є спрощено від телефона. Telephone. І ми, звичайно, колись казали телефон, завжди це було. А потім прийшла ера cell phones і mobile phones. Е, мобільних телефонів. Це значення майже однакове. Cell phone і mobile phone. Хтось, наприклад, дзвоню я кудись по телефону, і мене питаються: "Дайте нам, будь ласка, свій телефон. Please give us your phone." Я даю телефон, а вони питаються: "Is it cell or home phone?" Чи це є мобільний телефон, чи це є домашній телефон? Мається на увазі лінія телефону, яка йде вдома, так? Вона стаціонарний телефон. Cell phone or home phone. І під home phone мається на увазі телефон, який по дроті приєднаний і стоїть у вас в хаті на підставці, так як колись завжди люди користувалися. Ось. А cell phone або mobile phone – це є е, мобільні телефони. І, звичайно, мобільні телефони в нас можуть бути різними. У нас може бути flip phone, отой такий телефон, який відкривається і закривається. І там переважно тільки кнопочки, великі літери для старшого покоління або для людей, які вирішили не користуватися телефонами. До речі, в Америці група людей, які добровільно відмовляються від телефонів, стає все більшою і більшою. От, наприклад, мій старший син, він зараз в університеті, і йому спеціально мають вони програму. Якщо ти відмовишся від телефону, smartphone, смарт-телефону, так, смартфону, і перейдеш на dumb phone. Що таке dumb phone? Це є дурний телефон. І під dumb phone мається на увазі, що телефон, на якому можна тільки е, посилати повідомлення текстові, фотографувати і говорити, дзвонити людям. Все. Це в нас в Америці називається dumb phone. Dumb – це дурний. І от у мого хлопця, у мого сина, якщо ти перейдеш на dumb phone, тобі дають знижку на оплату навчання в університеті. Він це зробив, він зараз користується dumb phone. І, до речі, каже, що йому так набагато вільніше і свобідніше. Ось, у нас є smartphone, смартфон, Dumb phone – дурний телефон або спрощений телефон. Так? Smartphone походить від двох слів. Smart – розумний, phone – телефон. Ось така у нас ситуація з усіма телефонами і іншими пристроями. Шановні українці, ставте вподобайку, і ми побачимося з вами у наступному відео. Бувайте!